Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женева Лонг від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю три метри вісім сантиметрів. У глибину по кутовій частині диван займає один метр сорок сім сантиметрів. До комплекту дивану входить чотири великі подушки та дві маленькі. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венге темний. В одній бильці є бар. По низу дивану йде декоративна планка, також виготовлена з матеріалу ем де еф. І в великій бильці є велика ніша для зберігання білизни. Бильця трішки закругленої форми, і одна бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану єврокнижка. І для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню спинку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на два метри шістдесят чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. На цей диван можливо обрати будь-який інший, будь-яку іншу тканину або будь-який інший колір. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!